Добрий ранок, ребята, всім. Я Церкви Слава Божа. У нас доктор Тенелайся Станіслав і Юля, наші пастори, хотіла поділитися по роликам, що я подивилась. І багато людей зараз ми дивимося, це епідемія, це війна, це все, що робиться, болячки. І ми бачимо, що люди до цього не готові. І що до цього, і каже, що Господь не попереджує. Ні, Господь попереджує, Він показав навіть через Біблію. Він, якщо він не попереджує, то він не відправляв пророків до цього. Тобто, що зараз люди більше в моду йдуть, моделі, оце все по цьому обирають. Вони ще заживуть не по духовному, а по моделі, по модному. Хоча по церковному, по слову Господа, по Господню, його не остановиш. Він не по модності він іде, він на нього стоїть на одному місці. Це і воно саме головне, щоб ми знали, куди, то що, як допомогти. Тільки це може церква знати настояще по словам Боже, євангелісти. Ребята, хто хоче изучать Біблію, пишіть мені. Дивіться продовження, буде на описанні.